Привіт! Сьогодні знову буде Stormworks. Чому? Тому що в мене є незакрите питання, котре ми в минулій серії так і не вирішили. Я навіть машинку зробив для того, щоб мати щось рухоме, що може допомогти мені в навігації, тому що, стоячи на місці, ти явно не зрозумієш, чи міняються в тебе координати, чи змінився в тебе напрямок твого руху, ну і таке інше. Це найпростіша машина, котру я міг побудувати. Це електрокар, в котрого привід на задні колеса, типу таких, як на Тему і інших сайтах продаються. Але в мене воно їздить, і мене це більш ніж влаштовує. Я подивився на вартість деяких деталей, і, в принципі, краще використовувати один фізичний сенсор, котрий дає багато параметрів, ніж декілька різних приладів, котрі, можливо, нам будуть і не потрібні. І після того, як я все під'єднав, я перейшов до головного і, мабуть, найдовшого елементу в даному відео. Нам потрібно зробити свій чип, мікропроцесор, коротше кажучи, свою платку розвести, котра буде робити щось за допомогою якоїсь там логіки і, що найстрашніше, Lua скриптів. Тому що насправді я не вмію їх писати. Так, якісь там спроби в скрапові були, адже там теж Lua скрипти, але не більше того. Тут потрібно зробити все інакше. Ти маєш, по-перше, додати потрібні тобі входи-виходи, по-друге, маєш розвести це все діло ось у такому візуальному редакторі, ну і додати блок Lua скрипта, де і буде відбуватись вся основна чорна магія. Хоча, якщо згадати, то люди не так давно думали, що блискавка в дерево б'є тільки тому, що так боги захотіли. Ми з вами такими не будемо і одразу перейдемо в редактор, а звідти одразу підемо в підказки, тому що треба подивитись, як воно все структурується і як воно працює. Я так зрозумів, що є дві основні функції. Одна on-tick, а друга on-draw. Ну і перша задача для нас – отримати дані і висвітлити їх на екран в тому вигляді, в якому ми хочемо. Ну, в даному випадку хоча б просто текст. Для цього ставимо чіп і підводимо до нього всі виводи. В нас це буде фізичний сенсор, в нас це буде дві клавіатурки, тимчасово буде ще два маленьких екранчика, котрі мені просто покажуть, що в мене дані приходять, навіть якщо екран не працює. Я їх потім видалю і, можливо, зміню трошки форм-фактор. Це зараз не сильно важливо, нам треба зараз шість виходів. Потім, я думаю, що ми обмежимось чотирма. І це все діло приєднуємо до екрана. І тепер, в принципі, після під'єднання фізичного сенсора воно все має працювати. А чи буде? Ну, я думаю, ви здогадались, що перший раз воно точно не буде працювати. Після увімкнення екрана я отримав ось таке. В принципі, нормально, але текст має бути спочатку X Y, а потім X D і Y D. Єдине, що я зробив неправильно, це неправильно зробив розташування самих елементів тексту. Швидкий фікс на дві цифри, і тепер, коли вмикаємо, маємо чотири стрічки. Єдине, дані в стрічках не ті, котрі я хочу. Адже після того, як я сюди вводжу координати точки, котру поставив на карті, я отримую тільки одну координату, і то записую не туди, куди потрібно. Коротше кажучи, треба робити зміни.
Перша координата іксова, вона береться з першого виходу сенсора, тобто перший елемент в масиві даних. Спочатку це мене заплутало, але потім, коли я згадав, що в скрапові також є пари JSON файла, тобто якісь параметри його значення, то розібрався доволі швидко. Перший вихід з сенсора – це іксова координата, можемо сказати, що це довгота, а третій вихід – це буде широта. До речі, дуже дивний вибір, як на мене. Карта в нас два D. І ставити другим параметром сенсора висоту над рівнем моря замість широти – це трошки дивно. Я розумію, що в математиці, в класі ви малювали на дошки дві координати. І в висоту була іксова, в довжину по дошці була Y, і в глибину, як буцімто, йшла координата Z. Але ми дивимося на карту зверху, і я хочу, щоб в мене Y-координата була в ширину, а не в глибину. Тому в подальшому Y-координата буде відповідати саме за це. І мені не важливо, як гра його куди прив'язує. Це мій скрипт. Не те, щоб я його сильно хвалив, але це те, що зробив я. І після того, як я все поміняв, намалював на чіпові якісь позначки, ми можемо його протестувати. Знову ж таки, є таке маленьке побоювання, що щось буде не так. Але принаймні ми знизу бачимо дві координати, і нам намалювало карту. Це, звісно, не цей острів, на якому ми знаходимося, але якщо ввести координати... Ага, я зрозумів. Я, по-моєму, переплутав входи. Справа в тому, що в теорії мало просто прописати інші координати, а не змінювати намальовану карту. Але ми це також виправимо, я думаю. По-перше, потрібно змінити, е, які у нас входи, які змінні відповідають, тому що я зробив це неправильно. Я зробив це по порядку від одного до чотирьох, а по факту в нас координати беруться з третього і четвертого конектора, а інпути від клавіатури враховуються першим і другим. Зараз, після того, як ми все перепід'єднаємо, має все запрацювати. Ну, я на то надіюсь. Так, дивимось, координати у нас зверху появилися, текст треба змінити, але можливо навіть і прибрати. Інші координати також вводяться, і острів відповідає тому, на котрому ми знаходимось. Тепер я хочу зробити так, щоб в центрі координат, там де знаходимось ми, в даному випадку, тому що ми карту центруємо по собі, було намальовано маленьке коло. Ну, я думаю, що радіуса п'ять буде достатньо. Єдине, що для цього потрібно, це прописати сам радіус і знайти центр екрана, котрого ми поки що не знайшли. Ну, я думаю, це достатньо просто, можна просто розмір екрана поділити на два. А для цього є спеціальна функція. Ну, власне, їх дві. Одна для ширини, а друга для висоти. Єдине, що виявилось додатково, їх треба використовувати в іншій половині коду, там, де onDraw, а там, де onTick, воно насправді не відпрацьовує і тільки помилку дає. Але нічого, контрол C, контрол V, І пробуємо ще раз. До речі, мені здається, я забув поділити ширини і висоти екрана на два. Але нічого, зараз ми все це діло знову ж таки збережемо і протестуємо. На цей раз навіть без помилок. Це, звісно, дивно, але працює. І коло в центрі екрану також є. Хоча в мене є підозра, що там може бути не один піксель вліво чи вправо, але кого на такому масштабі це хвилює? Окрім того, як виявилось, це все діло таки працює. Якщо ми зараз будемо дивитись на екран, ну, якщо я зможу їхати прямо, звісно, то ми побачимо, що острів помаленьку перемальовується і потрохи дріфтить вліво, я так розумію. Ну і наступне, що я хочу зробити, це перерахувати координати моєї точки, куди я хочу прибути, в координати на екрані, адже вони не відповідають одне одному. Функції скопіювали, і спочатку я хочу поставити малювання ще одного кола в центрі, але вже з радіусом в три. І де ми його будемо малювати? Правильно, в тих координатах, котрі ми отримаємо в результаті функції, котру потрібно розібрати і поводити в ню потрібні значення. Перед цим я хочу зробити так, щоб ця крапка в нас була червонуватого кольору. Для цього в першій змінній функції ставимо більше значення, а врешті ставимо менші значення. Це має вийти темно-червоний. Але де ми будемо малювати коло? Воно буде в нас в координатах піксель X і піксель Y, ті, котрі ми вирахуємо в функції mapToScreen. І що ж треба вводити в саму функцію mapToScreen, хочете ви спитати? Ну, перші дві координати – це там, де в нас центр карти. Це наші координати, відповідно, це наша довгота і наша широта. Зум, зум має бути таким, який вибраний на нашій карті. Якщо у нас зум на карті зараз три, то і тут, відповідно, він також має бути три. Якщо зараз у нас там один, то ми ставимо також одиничку. Screen W – це ширина екрана. І оскільки ми її два рази маємо знаходити, я, певно, зроблю тут ще одну змінну для висоти і одну для ширини екрана. Отак воно виглядає значно краще. І писанини в формулі також буде менше, адже тут просто поставимо W, а тут просто поставимо H. Ну і що нам лишається? Ввести координати, куди ми хочемо плисти. Це останні два параметри цієї функції. Вони нам допоможуть розрахувати пікселі на екрані. Тестуємо, що в нас вийшло, і в нас все червоне, весь текст червоний. Потрібно буде на початку блоку поставити ще одну колірну позначку, тому що воно, я так розумію, перезаписує колір по кругу. Неприємненько, будемо міняти. Вставляємо координату і щось намалювалось, але я не бачу, бо все червоне. Ось тут додаємо колір, ось тут малюємо новий е, ієрогліф на нашому тестовому на даному моменті джі пі ес чіпові.
І я думаю, вам не дуже сильно цікаво, що тут вийшло. По суті, це буква Т, тому що тестовий, і ось такий стилізований малесенький піксельний поінтер на карті. Ну а тут нашкрябаємо джі пі ес. Так, тепер цього разу має вийти. Вмикаємо. Не все в нас червоне, це добре. Текст одним кольором. Нас намалювався кружечок, і тепер потрібно перевірити. Щоб перевірити, я поставив ще один екран. Адже як не крути, а дивитись на дубку машини і щось там розглядати не дуже зручно. Тут екран, звісно, не три на три, а два на два, але і на ньому все достатньо детально видно. Єдине, що потрібно виїхати і поставити певну якусь іншу точку, тому що я зараз не бачу якогось особливого руху. Можливо, потрібно просто швидше їхати. Але що точно помітно, це те, що карта здвигається. Вона здвигається сюди ближче до водія. Тобто ми зараз їдемо під дев'яносто градусів відносно півночі. Тобто або на захід, або на схід. Е, я не впевнений, звісно, але якось так. О, дивіться, ми наближаємось до точки, і якщо придивитись, зараз я око примружу, якщо придивитись, то ми все ж таки заїжджаємо нашим колом на ось той червоний кружечок. А це означає, що як мінімум базова навігація у нас вже є. Ми можемо бачити карту, вона оновлюється, ми бачимо, де є ми і де є наше місце призначення. Чіп я переніс в своє, типу, кар'єрне виживання. Я не знаю, як цей режим толком називається. Я думаю, що ті, хто грають Шторм, ті і так знають. А хто не знає, ті запитають ті, хто знає, і в коментарях ви все мені розкажете. Зараз, ну, в даний момент, форм-фактор чіпа чотири на один. Є думки на те, щоб збільшити ще на один вихід. Чому і навіщо, я, певно, розкажу у наступній серії, якщо вона буде. А якщо не буде, просто знайте, що такі плани були. Сюди ми ставимо клавіатурку, щоб вводити координати, і треба придумати, де і як розмістити екран. Я трошки переніс один з приладів, там і паливо, і швидкість, все ось було справа. Я переніс його в новий блок. І тепер, коли ми вмикаємо запалення, ми можемо бачити це все в себе перед очима, що, на мою думку, достатньо зручно. Я вирішив, що треба протестувати, але побачив ось такий запуск ракети. Як не крути, а це, ну я так розумію, що якась нова пожежа. І оскільки я не міг чекати, мені довелося рятувати тих, хто був на цій яхті. Один з пасажирів виявився достатньо розумним, і коли я приплив, він вже плавав в воді. Тобто не горів в вогні, а плавав. Ну, я не знаю, чи є тут акули в грі, і, можливо, його рішення було не дуже розумним, але принаймні його лікувати нам не доведеться, на відміну від тих, хто лишився на кораблі, тому що вони валялись ось тут.
Я їх дуже обережно підняв і дуже обережно склав в себе, ну, десь тут на підлозі. І одразу після цього всього побачив, що вони в відключці і потрібно вести їх в госпіталь. Тому одразу, навівшись на потрібні нам координати, я поплив. На екрані, звісно, цього не видно, адже ми у морі, і це мені дало декілька думок для майбутніх покращень скрипта всередині. По-перше, ми будемо знати, куди ми прямуємо, я буду малювати лінію. А по-друге, хотілося б знати, в яку сторону направлений мій човен. І це ми також зробимо, але вже не в сьогоднішній серії, адже перемонтовувати ще дві години я не буду. Думаю, ви помітили одну цікаву річ. Я тільки що підняв одного пасажира з човна, а кидав в нього два. Ну так от, немає другого пасажира. Чому? Ну, це, скоріше за всього, логістична помилка. Його, скоріше за все, вимило з човна. Ну, я не впевнений в тому, але коли я біг до свого човна, висвітилось ось це. І я думаю, що варто все ж таки вважати його не просто зниклим, а тим, кого я не зміг врятувати. Але, але у нас є шістдесят шість і шість десятих відсотків успіху операції. Адже ми занесли тільки що одного потерпілого, зараз покладемо тут вогнегасник і проліземо з цієї сторони, покладемо тут аптечку. Ну, цей постраждалий у нас не помирає, не спішить, тому ми можемо його звідси вийняти, ось тут поставити на ножки, і хай він біжить за нами. Він сам себе зараз доставить, ми отримаємо за нього три тисячі баксів майже, я думаю, це нормально, і відправимось далі грати в гру. Так, є, звісно, деякі недоліки, але місію ми виконали. Головне, що сьогодні ми ще зробимо, це додамо, власне, лінію від центру нашого екрану, тобто від фактичних наших координат на екрані. Я вже зробив помилку і вписав звичайні координати, але це неправильно. І потім проведемо лінію до наших вирахованих координат на екрані нашої цілі. В такому разі ми отримаємо лінію від нас до тої точки, куди ми прямуємо. Якщо ми зараз заведемось і на екрані поставимо точку, котра трошки далі, певно, ось тут, то ми зможемо побачити, що при введенні цих координат малюється лінія. І ми можемо розуміти, чи ми наближаємось до нашої точки, чи нам донизу по карті, доверху по карті, можливо, вправо, вліво. Я, звісно, хотів би, щоб ця карта крутилась от зі мною, але я так розумію, що сам функціонал гри не дозволяє крутити карту. Вона буде завжди догори північчю. Ну, так мені у всякому випадку здається. Якщо це не так, то в коментарях можете мене виправити. До речі, що я помітив, і це було дуже видно. Якщо ти в функції і в намальованій карті вказуєш різні масштаби, то точки не збігаються. Ну, от якось воно так працює. Якщо в тебе різні масштаби в двох функціях, то і пікселі твої враховуються з дуже великою похибкою. У мене була одиничка різниця в масштабі, і я десь, певно, пів кілометра мав дрифт по координаті одній і по другій. Це не дуже приємно. Але коли я все виправив, я зміг навіть знайти ось цей плаваючий медичний корабель, що в свою чергу вже досягнення. Якщо вам сподобалось те, як прогресує моя навігація від першої серії до другої, і відповідно, можливо, буде прогресувати в третій, то напишіть коментарі, проставте лайки і зробіть все, щоб YouTube подумав, що це відео таки хоча б щось значить. На цьому сьогодні все. Дякую, що подивилися. Дякую тим, хто написав коментарі, проставив лайки. До зустрічей!